Радує, що і прокуратура на місці. Значить, процес відбудеться. Судове засідання оголошую відкритим. Розглядається клопотання про відсторонення підозрюваного Цапа Іштвана Юлісовича від посади першого заступника Ужгородського міського голови на час досудового розслідування на срок 2 місяці.
Підставами застосування, на думку органу досудового розслідування, вказаного заходу забезпечення кримінального провадження є вчинене кримінальне правопорушення, яке інкримінується підозрюваному ЦАПу. Підозрюваний Цап може впливати на свідків, які не допитані у вказаному кримінальному провадженні, а також які допитані, проте впливати з метою.
Звертаю увагу, що ви про це в клопотанні свому не зазначили, як то вимагає закон. Які наявні достатні підстави вважати, що Цап, перебуваючи на посаді, може знищити чи підробити речі і документи, які мають значення для досудового розслідування?
Та ми вважаємо, що він в силу своїх службових обов'язків має певні соціальні зв'язки як в місті Ужгороді, так і на теренах області, які у випадку перебування його на посаді він зможе використовувати задля уникнення відповідальності.
Звичайно, що заперечую. Я висловлю, коли я хочу, коли я вам хочу сказати, чи заперечую, чи ні. Що я вважаю, що це передусім порушення його конституційних прав.
З огляду тільки і виключно на те, що вони абсолютно безґрунтовні, я заперечую. Загроз тому, що я там на когось буду впливати, вилучати, нищити, переписувати, перемальовувати, на теперішній час не існує.
Враховуючи, що кримінальне правопорушення, в якому підозрюється Цап, пов'язане з виконанням ним своїх службових обов'язків, клопотання задовольнити, відсторонити підозрюваного Цапа Іштвана Юлійовича від посади першого заступника Ужгородського міського голови на час проведення досудового розслідування кримінального провадження до 30 березня 2016 року включно.
Щодо застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, орган досудового розслідування керується тим, що у кримінальному провадженні наявні ризики, передбачені законом, можливість переховуватись від органів досудового розслідування та суду, незаконно впливати на свідка, на свідків іншого підозрюваного, обвинуваченого експерта у цьому кримінальному провадженні, а також вчинити інше кримінальне правопорушення.
Які у вас наявні достатні підстави вважати, що підозрюваний буде ухилятися від слідства та суду? Будь ласка, назвіть суду.
Відповідно до статті 12 Кримінального кодексу України належить до категорії тяжких злочинів, і за його вчинення передбачено покарання у виді позбавлення волі від 5 до 10 років.
Чому ви вважаєте, що більш м'які запобіжні заходи, адже тримання під вартою є самим важким? Після нього, як ви пам'ятаєте, є домашній арешт, застава і так далі вниз.
На думку органу досудового розслідування, наведені нами три ризики ми вважаємо обґрунтованими. У зв'язку з цим вважаємо необхідність застосування найбільш суворого запобіжного заходу, як тримання під вартою.
У вас є запитання до слідчого? Так, будь ласка.
Відтак, питання перше. Чи містять матеріали справи інформацію про мій угорський паспорт?
Ні, немає.
Чи є у слідства відомості дані щодо моїх спроб перетину державного кордону?
Такої інформації не надходило.
Чи відомо вам, що в період з 25 по 27 я перебував офіційно у відрядженні в місті Києві? Це підтверджено нашими документами Ужгородської міської ради.
Міським головою надано копію документа про ваше відрядження 25 січня.
Так, я запитую вас, на чому ґрунтуються ваші твердження про імовірні ризики, що я намагаюся уникнути від слідства?
Я їх обґрунтовував в ході тільки що.
Ну, це ви просто цитували Кримінальний кодекс. Якими фактами?
Це обґрунтування рішення суду.
Це ви цитували норму кримінального... Да. Є факти чи нема фактів?
Чинним Кримінальним кодексом України виключена можливість застосування як звільнення від кримінальної відповідальності, призначення відбування покарання з випробуванням та призначення більш м'якого покарання, ніж передбачено законом.
Так ви ж цитуєте Кримінальний кодекс.
Це я обґрунтовую.
Факти ухиляння є чи немає? Ну я ж набагато дисциплінованіше ходжу в судове засідання, ніж ви.
Я обґрунтовую наведений нами ризик. Ну, це ваша позиція.
Тобто це припущення.
Це ризик.
Все, давайте не з'ясовувати.
Протокол про ідентифікацію, помічення та вручення грошових коштів від 13 грудня 2016 року будь-яку інформацію щодо громадянина Цап не містить. Місце події не пов'язано з місцем проживання або роботи громадянина Цап. Інформація про Цап в ньому відсутня. В протоколі відсутні будь-які дані, підтверджуючі перебування Цап в оглянутих приміщеннях. Окрім посилання на тяжкість злочину, у вчиненні якого Цап підозрюється, клопотання слідчого прокурора не містить викладення обставин та їх оцінку. Необґрунтованість пред'явленої йому підозри дають підстави для відмови задоволення клопотання слідчого прокурора про застосування до Цап запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою, що я вас і прошу зробити.
У задоволенні клопотання про застосування запобіжного заходу у вигляді тримання під вартою відносно Цапа Іштвана Юлісовича відмовити, застосувати щодо Цапа Іштвана Юлісовича запобіжний захід у виді домашнього арешту та заборонити залишати місце постійного проживання за адресою міста Ужгород в період доби з 20 години до 8 години без дозволу слідчого, прокурора або суду. Покласти на підозрюваного Цапа Іштвана Юлісовича наступні обов'язки: прибувати до слідчого прокурора, слідчого судді або суду на їх першу вимогу. З метою уникнення будь-якого тиску на свідка Головацького спілкуватися з останнім лише з дозволу слідчого прокурора та суду. Повідомляти слідчого прокурора або суд про зміну свого місця проживання. Здати на зберігання до відповідних органів державної влади свій паспорт, паспорти, якщо їх декілька, для виїзду за кордон, інші документи, що надають право на виїзд із України та в'їзд в Україну. Ухвала може бути оскаржена до апеляційного суду Закарпатської області протягом 5 діб з моменту її проголошення.
Поспілкуємося з адвокатами, приймемо рішення. З огляду на ті матеріали, які присутні у справі, я думаю, що цілком достатньо було б підписки про невиїзд.